Головна трагедія цього дня сталася сьогодні в небі над Донбасом. Теракт. Як стало відомо, чорна скринька збитого Боїнга вже забрана терористами для подальшого передавання до Москви. Я зазначу, що це інформація із соцмереж терористів. Уламки збитого терористами Боїнга сімсот сімдесят сім знайшли на території села Грабове на Донеччині, неподалік шахти «Прогрес». Ця територія нині контролюється бойовиками Д Н Р. Чи будуть допущені на місце трагедії українські рятувальники, невідомо. Про це повідомляє Інтерфакс із посиланням на джерело в правоохоронних органах. Боїнг сімсот сімдесят сім летів з Амстердама до столиці Малайзії Куала-Лумпур на висоті десять кілометрів. Зв'язок з малайзійським літаком зник о шістнадцятій двадцять. За даними радника голови Ем Ве Ес Антона Геращенка, літак збили бойовики над Торезом на Донеччині з зенітно-ракетного комплексу «Бук». Автори відео кажуть, перед падінням літак вибухнув в повітрі. Всі пасажири і члени екіпажу загинули. Відповідальність за інцидент фактично взяло на себе керівництво Д Н Р. Ігор Стрілков навіть написав в своїй сторінці, що в районі Тореза збитий літак – це справа рук його бойовиків. Стрілков тоді визнав, що його бойовики це робили умисно і зневажливо назвав трагедію пташкопадом. Пізніше терористи почали видаляти пости про свої нібито досягнення і заявили, що жодного літака не збивали, про все почули від журналістів і взагалі не мають обладнання, яке могло б збивати літаки на такій висоті. Українські збройні сили вже мають підтвердження, що в бойовиків є зенітно-ракетні комплекси «Бук». Натомість Україна системи протиповітряної оборони в зоні АТО не використовувала взагалі. І ще інформація щодо цієї трагедії. Як стало відомо, переважна більшість пасажирів цього літака, а я нагадаю, це двісті дев'яносто п'ять людей, це мирні мешканці, це туристи з Голландії, які летіли на відпочинок, і дуже багато серед них дітей було.